Навіщо взагалі вивчати програмування? З якого віку починати вчитися? Що краще вивчати? Це рівень знань вчителів інформатики. Потрібен диплом чи ні? Ніколи не вважайте себе самим розумним. Доброго вечора, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про підростаюче покоління, тобто про дітей. І перше питання, на якому б хотілося зупинитися, це навіщо взагалі вивчати програмування? Звісно, той факт, що це зараз одна з найперспективніших, найпоширеніших, постійно розвиваючихся і там наймасштабніших областей у світі, ми до уваги не беремо. Розглянемо навчання лише з точки зору розвитку дитини. Але спочатку проговоримо про математику. І звісно, знайдеться каста людей, які будуть кричати: «Математика в школі не потрібна, навіщо нею дітей завантажують», тому подібне. Коли я таке чую, у мене виникає лише одне питання. Хоча взагалі питань не виникає. Пропускаємо цей момент і все. Так, дійсно, математика, а точніше там якісь тангенси, котангенси, синуси, косинуси в житті вам знадобляться, скоріш за все, лише в домашньому завданні вашої дитини. Але це не лише тангенси і котангенси. Суть її взагалі полягає не в вивченні цих формул, а в розвитку мислення. В розвитку. Математика, математичні задачі – це як тренажери в спортивному залі. Тільки в спортзалі ви качаєте собі біцуху, а в математиці, розв'язуючи завдання, ви качаєте розум. Оце отут. Математика розвиває логіку, швидкість, критичність, системність мислення. Вона дає змогу аналізувати матеріал, виділяти головне, оцінювати те, що у вас є, будувати причинно-наслідкові зв'язки, дає розуміння того, як простими, послідовними кроками досягати результату. В цьому суть математики, в цьому її задача, ось чому її потрібно вивчати. Саме цьому при вступі навіть на такі дисципліни, як та ж соціологія, психологія та й журналістика, перевіряють знання математики. Тому що в будь-якій сфері, будь то медицина, будь то машинобудування, будь то фінанси, економіка, чи психологія, чи та сама лінгвістика, потрібно працювати з інформацією. А математика навчає аналізувати і виділяти головне в цій інформації, систематизувати знання. Ніколи, ніколи не плутайте знаття математичних формул із тими навичками, які вона розвиває. Повертаємося до програмування. Програмування, воно ж невідривно пов'язане з математикою. Основна навичка – це алгоритмічність мислення, яка задіяна в програмуванні, є найголовнішою якістю в будь-якій сучасній сфері. Це те, що вимагають у вас на будь-якій співбесіді. Це головна навичка людини – мислити алгоритмом, будувати алгоритми, будь-де використовувати алгоритми, розбивати складні задачі на більш менші. Програмувати – це як брати і навчати комп'ютер, пояснювати йому, як за допомогою певних команд виконувати, розв'язувати задачі. Ви навчаєте комп'ютер, ви виступаєте в ролі вчителя, а комп'ютер – це ваш учень. Програмування – це вже не тільки формули, тут уже підключається уява, просторове мислення, бачення результату в цілому, цільного результату і можливість його розбивати на якісь маленькі цеглинки, там одну, другу, іншу, а потім з цих цеглинок створювати щось нове. Ось в чому суть програмування. Воно задіює не тільки як математика, аналітичні здібності, воно задіює ще й творчі здібності, тобто одночасно працюють дві півкулі мозку. Окрім цього, в програмуванні потрібно вивчати багато різносторонньої інформації, що стосується кожного предмету, а це в свою чергу робить дитину, та й вас в цілому, якщо ви вивчаєте, все більш розвиненою, а всебічний розвиток дає впевненість в собі, впевненість в своїх силах, а це дуже необхідна якість, якщо ви хочете досягти успіху. Наступне доволі поширене запитання – це з якого віку починати вчитися? Дивіться, тут все доволі просто. Діти йдуть до школи в 6 років. Починають клацати на телефонах ще раніше. Відповідно, і навчатися можна з цього віку. Зараз існує багато технологій, де можна будувати алгоритми, вивчати базові конструкції програмування взагалі без написання коду, просто граючи в гру на смартфоні. Грубо кажучи, програмування – це конструктор Лего, тільки у вас безкінечна кількість всіх оцих маленьких кубиків, за допомогою яких ви можете будувати будь-що, від маленького іграшкового якогось там будиночку до космічного корабля там в реальному розмірі. Будь-що. Йдемо далі. Що краще вивчати? Вчителі, та й переважно в школах всі говорять про Python і Pascal. Python – це одна з найпоширеніших мов програмування в світі, тому її вивчення цілком доцільне. В той же час Pascal є мертвою мовою, вона взагалі ніде зараз не використовується. Та навіть 20 років тому, коли я ще навчався в школі і починав вивчати Pascal, вона вже тоді ніде не використовувалась. Чому про неї говорять зараз, відповіді немає.
До Python я б додав би ще такі мови, як javascript і C++. І вибір тут повинен стояти так. Якщо ціль погратися, зробити якісь анімації, повставляти картинки, постворювати додатки, ігри, там, веб-сайти, то, звісно, javascript. Якщо ж ціль вашої дитини чи ваша там створювати програми до комп'ютера, приймати участь в різних олімпіадах, конкурсах там від топових компаній по типу Google, Intel чи Facebook, то, звісно, тут без варіантів C++. Мова складна, але в той же час цікава і дуже перспективна. Python – це така певна серединка між JavaScript і C++. Де навчатися? Школа, репетитори, курси чи там щось інше. Якщо ціль вивчити програмування, то звичайної державної школи переважно буде недостатньо. І причини тут дві. Перша – це актуальність шкільної програми, хоча в цілому вона базу дає і цього переважно достатньо. А ось друга причина більш серйозніша – це рівень знань вчителів інформатики. І я зараз говорю не за всіх вчителів, я 100% впевнений, що є класні вчителі, які знають матеріал, які розвиваються, які цікавляться трендами і тому подібне. Але в той же час я, по-перше, закінчував педагогічний університет і знаю рівень тих, хто там навчався і тих, хто зараз працює. По-друге, я інколи працював репетитором і бачив те, як навчили учнів. А по-третє, при написанні сценарію до цього відео при підготовці я переглянув дуже багато різних відео на Ютубі, записів зумів, лекцій, уроків. І це просто якийсь жах. Я коментувати детально не буду, ви можете самі вбити на Ютубі там зуми по інформатиці і подивитись. Я розумію, що вчителі інформатики – це не програмісти, але викладаючи матеріал, потрібно хоча б мати базу, розуміти те, що ти розповідаєш, а не просто читати з листочка. Ну це те саме, що я от не знаю, зараз прийду і почну викладати, є курси по манікюру. Заходжу такий в аудиторію, там сидять куча студентів, чи учнів, чи кого неважливо. Я такий підходжу до стола, бачу тут, ага, тут там пилочка для нігтів, тут ножиці, тут лак, а тут купа якоїсь фігні. Я такий дивлюся на це все і кажу, ага, зараз ми щось з вами придумаємо. Оце приблизно так виглядають уроки інформатики. Все, відволікаюсь, повертаємось до питання, де краще навчатися.
Тут вибір так. Якщо у вас є кошти і дозволяють можливості, наймайте репетитора, наймайте додаткову якусь, записуйтесь в додаткові школи, вивчайте. Якщо такої можливості немає, YouTube, безкоштовні курси, уроки, їх щас валом. Та навіть будь-яку книжку можна скачати з інтернету теж безкоштовно. Все в ваших руках. Навчайтесь. Що стосується вищої освіти. Потрібен диплом чи ні? Відповідь на це питання нам може дати Google і Facebook, які прибрали, ось нещодавно прибрали вимогу про наявність диплома про вищу освіту при прийомі на роботу. Та й в принципі той факт, що за 10 років мені самому, та й я там близько 100 інтерв'ю провів, та й знайомим, нікому не знадобився диплом. Але це стосується програмування. В деяких сферах диплом дійсно потрібен. Хоча, отут зауважу, університет – це не лише диплом, це не лише вища освіта. Університет – це ще певний етап дорослішання. В університеті зав'язуються нові соціальні зв'язки. В університеті студент, учень робить перші свої помилки, він навчається самостійності, він відривається від дому, від батьків і йде щось робить сам. Тому університет потрібен. І моя позиція така. Якщо у вас є можливість, знання піти працювати, то вища освіта в даному випадку буде лише шляхом до деградації. Якщо ж такої можливості нема, то тут ні про що говорити. Тим паче, що в університеті дуже багато вивчається різної математики, комп'ютерних наук, теорії алгоритмів і тому подібного, що в майбутньому 100% знадобиться. І наостанок поговоримо про батьків. Це досить велика тема і доцільно було б винести її взагалі в окреме відео, але виділимо головні тезиси. Перше. Якщо ваша дитина чимсь цікавиться, не притуплюйте цей інтерес. Якщо він вам не подобається, просто знайдіть людину, яка розбирається в даній сфері, і проконсультуйтесь, наскільки це адекватно. Тільки людина, що розбирається в сфері, це не Вірка з базара там, чи Мішка з гаражу. Це дійсно людина, що розбирається. Тому що ви в даному випадку можете бути некомпетентними. Наприклад, я бачив дорослих чоловіків, які перевдягалися в немовлят, творили дурдом на камеру, знімали і заробляли при цьому по 20 тисяч баксів в місяць. Ідіотизм, але він працював.
До речі, на цю тему є таке досить цікаве правило, правило Даннінга-Крюгера, яке полягає в тому, що люди з низьким рівнем кваліфікації можуть робити помилкові висновки і при цьому бути не в змозі оцінити чи виявити свої помилки якраз через те, що у них низький рівень кваліфікації. Тому ніколи не вважайте себе самим розумним. Якщо ж ваша дитина нічим не цікавиться, то потрібно спробувати її чимось зацікавити. Так, з тіктоками, інстаграмами більшість речей взагалі кажуться нецікавими. Краще включити телефон там, поклацати відосики, позалипати на півдня і все, і получить порцію дофаміну, і радуватись, і потім спокійно піти спати. Але це ж не вихід. Я думаю, ви це прекрасно і всі це прекрасно розуміють. Потрібно виділити, знайти в дитині її сильні сторони і направляти в різні сфери, якраз де використовуються ці сильні сторони. Що робити зі смартфонами, тут доволі просто. Якщо ваша дитина, припустимо, вона цілий день сидить в телефоні і клацає, спробуйте її зацікавити, може їй, окрім клацання, буде цікаво зробити свій власний мобільний додаток. Чи там, якщо ваше чадо постійно грає в комп'ютерні ігри, може йому буде цікаво зробити власну гру. Якщо так, то в даному випадку можна від безглуздого заняття перейти до успішної кар'єри. На цьому я відео буду закінчувати. Якщо вам було цікаво, ставте лайки. Якщо виникли якісь певні запитання, ви знаєте, що робити, отам пишете, і ми з вами поспілкуємось. До нових зустрічей! Бажаю всього найкращого вам, вашим дітям. Скоро побачимось!